Yo. Pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should've seen
Кравенко лівіше на Руслана Фролова. Руслан Фролов на номера 23 відвантажує, відбивається ще раз. Триває боротьба. М'яч у Задорожного. Тарас Задорожний виходить на ударну позицію між ніг. Голкіперу м'яча пускає Тарас Задорожний. Друзі, восьма хвилина, маємо лідера у цій кубковій зустрічі. Буревій починає лідирувати 1-0. Тарас Задорожний відзначився.
Better rise up when I drop this.
Андрусенко. Андрусенко. Передача на П'ясецького. Владислав Зуєв. Андрусенко. Андрусенко. Атака зустрічна, її розганяє Денис Кіржаєв. Кіржаєв. Кіржаєв втримався на ногах, рефері скаже про суперників, переадресовує м'яча за бокову лінію. 39-й номер Буревія розігрує Лепеха з Єрьомченковим. Той відправляє. Його не обіграє Лепеха, Бойко мчить за ним Безпалий. Бойко взяв паузу і знайшов Лоутерєва. Удар від Євгена Фіна зафіксує у руках. Кидання від стража Єрьомченков. Його прискорення обікрали кепа Буревія суперники. І момент Бойко в ближній. Андрусенко залишає П'ясецького. Він повертає, пробиває з лівої дев'ятки. Трохи більше 20 секунд до перерви. Тарас Задорожний. Бореться з ним П'ясецький, м'яч у грі на м'ячі. Владислав П'ясецький в роздягальню. Забиває ЧА-ЧА-РАЗ. Іван Кияниця м'яча доправляє у сітку. Володіння Андрія Варчака, друзі, за приблизно 7 секунд до перерви влітає цей гол, і на перерву ми вже йдемо відповідно із проміжною нічиєю. Для ЧА-ЧА-РАЗ другий номер із голкіпером. В рамці Владислав Сиротюк міняє Артема Бакурова. Пішла довга передача на голову. Андрусенко. Удар по воротах від Владислава. Варчак Чачарас перериває ту передачу. Два хвилі атаки від команди Олександра Єрьомченкова пробиває. Удар по воротах.
Назад м'яча доставляє Євген Дмитру Хмелюку. Пробиває зараз другий номер Денис Бой. Всі прострілює на десятку. На шляху м'яча Євгеній Вигоднер. П'ясецький видряпує зараз в опонента і тягнеться правою, щоб пробити Варчак. М'яч уже в нього. Вкидання від стража на номера 43 на Кіржа. М'яча переправляє головою за лінію бокову. Простріл із ауту від Кіржаєва. Сиротюк. Мав місце певний контакт у фланзі, але П'ясецький підводиться. Тим часом Зуєв виходить на ударну позицію. Гол. Забиває ЧА-ЧА-РАС. Арбітри вказують на центральне коло. Зуєв. Друзі, Зуєв, четвертий номер. Задорожний центром. Вигоднер вискакував на Євгена Лотарєва.
Дає передачу.
Лотарєв на боковій зупиняє. Він дає ближче до центру. Хмелюк із правої. Варчак. Відбиває безпалий.
М'яча
Підбір забирає Лотарєв. Андрусенко зумів проскочити четвірку і на дальню. Єрьомченко внизом коте зі штрафного на Руслана Фролова. Призначено Кіржаєв у фланзі.
Рішення можливо буде.
Ще раз захищається і через верхову передачу намагання вийти, але Задорожний перехоплює. Задорожний на дальній.
Як
Голкіпери рятуватимуть. Ну і зрештою перший удар це Буревій пробиває. І Руслан Фролов. Його перший удар не забив Руслан П'ясецького.
Слава П'ясицького.
11-ка ЧА-ЧА-РАС. Проти нього Андрій Варчак. Якщо забиває П'ясецький, то ЧА-ЧА-РАС виходить уперед у серії. Записав, але щоб вивести команду ще потрібно такі хайлайти.
Забиває.
Ну і зараз другий удар від Буревія. Задорожний, Задорожний. В кут відправляє потужно. І так, Зуєв. І так, Зуєв проти Варчака. Зуєв забиває. Слав Сиротюк проти Антона Кривенка.
Другий удар.
Третій удар Буревія і Антон Кривенко заб'є. Заб'є здебільшого.
Антон Кривенко.
І ось зараз вирішального удару завдаватиме цей дев'ятий номер. Гол! Гол, друзі! Владислав Андрусенко забиває третій удар і серію забирає ЧА-ЧА-РАСу Буревія. До наступного раунду кубку крокує команда ЧА-ЧА-РАС. Серія за підопічними Олександра Кульши.